Не дивлячись на погоду за вашим вікном, я вам бажаю від щирого серця сонячного настрою та приємних емоцій. І долучайтеся до моєї лінивої кухні. Сьогодні я пропоную приготувати разом зі мною дуже незвичайне пюре, яке має назву «Вітамінний бум». Що ж воно складається? А складається воно з яблук, моркви і цитрусових апельсини та мандарини. Також потрібно додати меду, води та трішечки кориці. Зараз відправляємо це в блендер. Я взяла дві мандарини та одну апельсину і подрібнила їх. Ось так. Додаємо яблука. В залежності, яку ємність має ваш блендер, ви вже розподіляєте моркву та яблука, яку кількість ви положите. Зараз додаю моркви сюди. Ось так. Я трішечки повзбиваю, а потім ще додам. Ну і зараз додаємо те, що в нас лишилося. Яблучка з морквою досипаємо сюди. Збивається дуже легко і швидко. Так, висипаємо все. Ось так. І додаємо зовсім трішки кориці для смаку та запаху. Посипаємо зверху. Трішечки водички додамо, а також меду. Я візьму дві столові, дві чайні ложечки. Якщо ви полюбляєте солодке, то можете додавати більше меду. Ось так. І продовжую далі подрібнювати в нашому блендері. Декілька хвилин і наш вітамінний бум вже готовий. Залишається тільки розкласти його. Виглядає дуже апетитно. Впевнена, що вам сподобається. І запах має незвичайний. Кориця в поєднанні з фруктами має дуже приємний смак.
Ну що ж, лишається тільки прикрасити. Ви можете це зробити фруктами або ж листочками м'яти, як ви забажаєте. Ну, а я буду вже куштувати, тому що не терпиться спробувати, яке воно на смак. Дуже смачно. В принципі, як я й говорила, кориця з фруктами дуже-дуже смакує. В процесі збивання пюре ви можете його куштувати і вже додавати, як вам більше подобається, або ж лимонного соку, або ж більше меду. В принципі, можна додати ще більше води або ж яблучного соку. Експериментуйте, все у ваших руках. Впевнена, вашим рідним дуже сподобається. А на цьому в мене все. Бажаю вам вдалого дня, більше посмішок та смачних сніданків. До зустрічі!